Всім привіт! Свіжий лот Dodge Durango дві тисячі дев'ятнадцятого року. Американський S U V має повний привід, надійний три і шість літровий бензиновий двигун і автоматичну коробку. Авто із статусом Run and Drive запускається і їде. Коробка і двигун без зауважень. Пробіг вісімдесят дев'ять тисяч миль, показник реальний. Продавець — страхова компанія, а це завжди найкращий варіант, прозора історія без прихованих підготовок та ремонтів. Основне пошкодження — передня та права частина, але геометрія кузова виглядає рівно, авто добре підходить під відновлення. Всередині просторий салон, спортивні оформлення сидіння G T та приємна комплектація. Це один із найпопулярніших великих S U V із С Ш А. Buy now вісім тисяч п'ятсот доларів. З доставкою, розмитненням та всіма витратами під ключ у Польщі виходить значно вигідніше, ніж купувати подібний Durango локально. Перед покупкою авто проходить повну перевірку U S A Garant. вісімнадцять пунктів контролю, продавець, історія, пробіг, документи, геометрія кузова та інші важливі деталі. Ми беремо тільки ті авто, які безпечно ставити на облік в Польщі. Хочеш дізнатись точну вартість під ключ саме для цього Durango? Пиши, порахую все одразу.